Доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі. Прийшла це на хитрий ринок, який знаходиться на південному вокзалі. Покажемо тут. <laughs> В інтернеті велика. Полетіли. Так. Весь хитрий ринок на південному вокзалі мене дивиться. Я його це так називаю. Сало, м'ясо. Ціни нема. О, тут є. А по чому у вас це м'ясце?
Лопаточка 150, задочок 160.
150, 160. А сальце смачненьке. 140. Дякую. Так, яєчка домашні по 65 гривень.
А ну сфотографируйте мене. Бо вас бачать із Германії, а потім кажуть, були на хитрому, і що ви там бачили?
Були на хитре.
Кажу, як що? Ні, ну, сват, каже, як що? Хорош базар, хорош базар.
Хорош базар.
А то ж вас дивиться.
Дякую вас. Дякую. Домашнє сало, м'ясо, смакота. Ой. Ідемо далі, пройдемося. Ой. Ви знаєте, холодно на вулиці. Все, що хочеш, можна тут купити. Вон також можна купити для корма. Картопля. Що тут?
Андрюша, розкажи, як що ж картошка називається.
35. Морква 35. Гляньте, яка класна. Ого!
Так а що ти рис вчора вибрала таке кіло чи ні? Ну, дивлюся, що перебрала весь магазин, а кіла нема.
Ви.
Кажи, хай кіло таких ласують. Що ж вони дурять людей у Полтаві? Вони ж тут же бідні люди і дурять людей.
Да. Це я всім кажу, що пішли на базар. Тут все ідеально.
Ну, на базарі ж диви таке відро повне, а тут ж по 10 грам нехватка йде.
А по чому ваше відро?
Відро 20 гривень пшениці і 25 кукурудзи.
25 гривень пшениці і 25 гривень кукурузи.
І це тільки на Южному і в суботу.
На Южному і в суботу.
Да, бо в неділю ми в церкву йдемо.
А семечки?
Не приходьте в неділю, що? 100 гривень сямічки.
100 гривень відро. А скільки в відрі кілограм?
Да. Це вісу нема в нас. Надо в АТБ йти. Бо заказали віса з Одеси, вони прислали з Одеси, а вони показують кіло 200.
Кіло 200?
Кіло 200.
Так, о, тут на базарі весело. Так, квіти, гляньте, які гарні квіти продають.
Відро, да? Авто.
Того 100.
Зараз ми тут спросимо. Так, домашні зелені помідорчики. В яку ціну у вас?
20 гривень.
20 гривень. А чесничок?
Чесночок 170. Великий.
170. А, це оцей великий сортовий.
Сортовий, да.
А сушка?
Сушка 20 баночок.
А картопелька?
Картопелька 35 кілограм.
А оце
Бурячки. Бурячки 20 гривень кілограм. Сахарний буряк на борщ.
20 гривень кілограм. А
І ті 20.
все по 20. А морковка
Морковка 25.
25. Дякую вам.
Оце осталося два. Це буде 140.
Да. Так, картопелька 35 гривень. Ой, ідеально. Так, мене просили ще. Так, перчик по 10 гривень, морковка по 15, велика по 35, капуста по 35. Цибулька домашня ідеальна 20 гривень. По саджанцям.
Середньорання кустова, сія середня і кора середня.
Так, різні тут сорта полунички, 10 гривень корінець.
Ну це вже до весни тепер, вже ви дужче приїде.
Уже все, да? Петрушка 50, такий корінець 50, 40. Так, просили розказати про саджанці. Це ж саджанці. От я вам їх покажу, що вони тут є. Чемпіон. Це яблука. Це яблука, виходить. Білий налів. Дивіться, які вони гарні, ідеальні. Це меренка. Дивіться, скільки тут саджанців. Я навіть не знаю, це спросити треба. По чому вони.
Таку, да? Ага.
Малина. Так, малина 15. Яблука по 150. Один саженець. Вибор колосально здоровий тут. Завітали і купили.
Уже по весні так підемо. Ага, вже Ну, зиму, да, в зиму не надо.
Це отак.
Смотря, яка там зима.
Феномен.
Так. Так, яєчко 75 гривень десяточок. Дюшка, дивіться, тут скільки є ковбаска зі справжнього м'яска. Так, дивіться, оце маленькі кроленята.
Це полуспіла порода, їм можна сміло їх.
Вони коштують 700 гривень кролик.
Потім вони такі виростають, ото такі. Оце з Венгрії, з Польщі привезені.
З Венгрії, з Польщі привезений. А виростає він
По 10 штук вони приводять.
от такий от здоровий, бачите? Приводять по 10 штук. А яка вага його, якщо зарізати, десь виходить?
Фотографували?
Да.
Ну,
Така.
кроли, кроли.
А це ось самка.
Ну, їх вже можна парувати.
Мати кроленят.
Поняли, в чому ця порода відрізняється?
Ой же номер телефона є.
А це ви звідки привезли їх?
Це з Польщі і з Венгрії привезені.
Так оце ж я і хочу.
З Польщі, з Віргінії. А якісь треба прививки давати їм?
Да. Ні, ну вони вакциновані, як обичний кролик. На натуральних кормах оце воно росте.
Все на натуральному.
На дворі воно все в условії там ніяких особих немає. Вон чим порода і відрізняється. Ви розумієте термін? Я всі породи передержу. Фландери, шмандери з такими вухами, а веса там немає. Одна шкура і то саме, і
Це
Да.
вже. А це
<laughs> Правду ви кажете.
вони як.
Я теж їх держав раніше, зараз.
шановний, три приведи, залізла лапою, подавила одне, два і то саме. Це стабільно 10 штук. Привела 10 викормила, привела 10 викормила. Я ж говорю, я всі породи передержу.
Угу.
Оце оптимальний варіант.
От. Олександр. Ви займаєтесь тільки кроликами, да?
Тільки кроликами. Займався в своє время пушними звірями, норки, пісці, чорнобурки. А це вже по-пенсіонерськи. <laughs> По-пенсіонерськи займаємося. Рядом поле, річка. Пішов накосив, покупався, позагорав. Приятне з полезним. Согласні?
Да. Які вони класні.
Телефон це ваш?
Да.
А не дзвониш.
Дивіться.
Та я дзвоню, я те та
А, все нормально.
Це маленькі кроленята. Та в них, мабуть, вже кіла 2 є.
Та ні, побільше.
Побільше? Кіла 3?
Побільше.
Побільше.
Побільше, дівчатки.
Ну, кролиця дуже здорова. І папа кроль також.
Вроді невеликі, да?
Ну да.
Ні, вроді невеликі, да? Попробуй.
Та ви не відкривайте.
О, ух!
Ні, ну попробуй, не бойся, попробуй.
Так, а це 2800 маленький кролик. А скільки місяців йому?
І вже можна порвати.
Півроку, да, вже є?
4,5, 4, 5, 5,5, так.
4, 4, 5.
Це тільки по трафареткам треба дивитися, я ж не можу всіх помнити.
Можна я її поглажу?
Пожалуйста.
Гляньте. Ой, вона така тепленька.
Поняли, чим вони відрізняються, ця порода?
Я положила руку, і ви знаєте, вона така тепла, як оділа вроді перчатку на руку. Ой, гляньте.
Її сложно за шкуру взяти, ви бачите?
Да.
Що в неї там одне м'ясо.
Гляньте, яке.
Мишечна маса.
Ой. Все.
І вони, ця порода така спокійна, ви знаєте. Ну, зараз вони на стадії линьки, бачите, ще ж на зиму, ще чуть-чуть вони перелиняють.
Кролик. У мене аж рука нагрілася. Так, мені так сподобалось сьогодні на хитрому ринку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, завітайте на хитрий ринок, і ви можете тут дешево скупитися. Кролики просто ідеальні. Ви знаєте, на вулиці так прохладно, сиро, так що вдівайтесь тепленько. Ой, в мене аж мороз по кожі, дівчина пішла без шапки. Ця жіночка продає сири, м'яско, молочко, сироватку. Адигейський ще є сир, ну приїду, куплю. А у вас вівторок буде адигейський сир? Приїду до вас за адигейським сиром. Бачите, я ось собі вже купила самі любимі мої молочні продукти. Зараз ще піду за творогом. Дякую вам. Так, ось ця жіночка, там де самий смачний творожок і тортик. А творожок?
Пізно прийшли.
От, блін, я вас зрозуміла. Шкода. Так, пізненько я, звісно, прийшла, розібрала мій сир. Вон кури.
Немає. Поняла.
Так, знайшла класний творожок, домашнє производство. 70 гривень пів кіло. Тут навіть дають спробувати. Я вже наїлася. А горішки у вас почем?
20,
А сметанка, якщо була, була 70 гривень сметанка була, вже все-все-все розпродали.
70 була, вже немає.
Зараз оце ще куплю творога і піду вже, мабуть, додому.
Качку купіть ще є.
Качка, а качка почем?
140 можна взяти.
140 гривень кілограм качечки.
Дивіться, яка гарна індичка. 180 гривень за кілограм, правильно ж? 180. <laughs> Сфоткать можна. Так, а це
Це половинка без шиї, без хребта по 200.
по 200. Гляньте, яка ідеальна. Це ви держите, да?
Так, це наші домашні. Да.
Так, що ви там ще продаєте? Крила?
Це залишки всього, що залишилось.
А
Крила, гомілки, все продаю частинами. Філе, бульйон.
по чому крило?
Крила, гомілки по 140, філе 250, на бульйон хребти, шиї по 100, стегно, гомілки теж по 140,
По 100. А ножка? По 100, по 140.
стегно по 200.
А колбаска зі справжнього м'яска?
Ковбаска з індички, в мене все з індички. Ковбаска по 370, рулет запечений із філе, із стегна, мелений і різаний по 350, сальтисон по 180.
Ага.
Все з індика.
Самі все робите.
Сама роблю, да.
Ну, ще пробувати дають. Наїлася колбаси, м'яска. Дома зараз зроблю розпаковочку. Блинчики є у дівчини. Да.